Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу зробити огляд на новий колекційний танк 10 рівня, який зараз можна забрати зі сніжної кулі. Деталі я розповідати вам не буду, як це робити, я думаю, ви самі вже з цим розібрались. Це у нас ПТСАУ XM66F. Доволі цікавий апарат, він зараз в дефіциті буде, але навіть якщо ви його не маєте в ангарі, я вам розкажу в цьому огляді, як проти нього відігрувати, покажу його слабкі сторони, сильні сторони, для того, щоб ви знали, як проти нього поводитись, коли ви будете грати, і він вам буде попадатися в противниках. А якщо він у вас є, то теж дивіться це відео, ви теж будете знати його плюси і мінуси, як краще на ньому танкувати, стояти і так далі, тому подібне. Проти кого можна бикувати, проти кого краще не вилазити. Тому це все буде в цьому огляді. А я попрошу вас не забути підписатись на канал, якщо ви не підписані. Також поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, чи вибили ви цей танчик чи ні, хочете ви його чи ні, і в цілому, ну щось, коротше кажучи, напишіть. Також нагадую, що я стрімлю кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожну стрімчику щось розігруємо. І в нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативні новини по бліцу. Тому там є чатики спілкування, долучайся до українського ком'юніті по тому ж самому бліцу. І якщо ви не бачили відео, де я відкривав коробки для того, щоб вибити цей танчик, обов'язково теж гляньте. Я додам це відео в опис під цим відео, і також в мене був цілий стрім на ньому, де ви можете детально ознайомитись, як на ньому я грав і так далі, і тому подібне. Тому давайте будемо починати. А почну я з того, що ставлю спорядження ось таке, тут нічого, ну, якогось дивного, бачите на екрані, амуніцію ставлю ось таку, захисний набір не ставлю, в цілому, мені здається, він тут не потрібен. Боєкомплект ставлю ось так, 5 фугасиків всього, 30 голди, 35 звичайних снарядів. По обладнанню тут уже цікавіше. Тут можна ставити на пробиття, але я вам би не рекомендував цього робити. В цілому 350 пробиття вам буде комфортно вистачати. А це танчик про ДПМ, тому я вам би рекомендував залишити його на ДПМі. І я ставлю на зведення, тому що ну, 3,9 це і так багато, а якщо ми будемо ставити там на влучність і на збільшений заряд, то це буде взагалі там, здається, скільки? 4,7, здається, так? 4,7, ну це буде овер дофіга. Польот стрільби снаряду мені в цілому, ну, нормальний був, і влучність можна, звісно, краще, завжди можна краще влучність, але, ну, я, наприклад, катав ось так. Тобто тут в цілому, якщо не ставити збалансовану гармату, тут буде 0,300, скільки там, 20 з копійками. В цілому це, ну, нормально. В цілому це нормально, тим більше для ПТСАУ, яка грається на першій лінії. Ну, на першій, там, на другій лінії, там, коротше, там далі ми з вами це розберемось. Тут все стандартно, допрацьовані модулі, тут посилена броня, захисний комплекс не ставлю, тому що, повторюсь, проблем з цим не було. Маскувальну сітку ставив, хоча тут можна, ну, обирати і поліпшена оптика, тому що, повторюсь, це танчик не кущовий, на ньому потрібно відігравати там на першій, на другій лінії. І, ну, я катав на маскувальній сітці, ну, по стандартну для ПТСАУ. Тут поставив підкручені оберти для того, щоб, ну, було комфортно. І було реально комфортно.
Тут я подавання спорядження ставив, але в цілому, якщо, ну, коротше, можете і першокласне поставити, дивлячись, що вам хочеться. Більше, щоб у вас тривав, наприклад, адреналін, щоб довше ви його могли використовувати, чи щоб він частіше відновлювався. Тому, ну, я ставлю, щоб він частіше відновлювався, а ви вже дивіться по собі, як вам комфортніше. Давайте перейдемо до його характеристик ТТХ, і у нього тут є механіка, аварійна гусениця. Тобто, якщо йому збивають гусеницю, він може їхати на збитій гусениці назад 4 км за годину. Це прикольно в цілому. Міцність у нього 1900, по бронюванню башта лоб 248, башта борта 170, корма 150, корпус лоб 150, борт 90 і корма 40. 40 – це мало, пробиватимуть фугасиками майже всі. Рухаємось далі, що тут такого цікавого. Давайте, ДПМ 3567, КД 3,9, середнє пробиття броні, звичайні снаряди, бронебійні 270, кумулятивні голдові 340 і 65, а, до речі, 340, да, 340, а не 350, я там казав раніше, і фугаси 65. Середня шкода, звичайні 410, кумулятиви 350, фугаси 470. Зведення, як я вже казав, 3,9, розкид 0,326, КВН вверх 20, вниз мінус 10. І у нього кут горизонтального наведення, тобто у нього башта крутиться 45 градусів всього. Майте це на увазі, тобто навіть не 90, а 45. Максимальна швидкість вперед 40, назад 20, середня швидкість 29. Тобто всі інші показники ви бачите перед собою. Я вам показав такі, які особливості мене більше цікавлять. Тому отакий його легендарний камо виглядає, ось так він виглядає, і 6 тисяч золота він коштує. Тому давайте будемо переходити до нашого відосика і дивитися, як він буде виглядати з танку такого самого, як і ми, ну, в прицілі такого самого танчика, як і ми. І як ми бачимо, на звичайних снарядах ми можемо пробивати йому НЛД, все інше у нього прям дуже червоне. На голду, коли ми перемикаємо, вже в нас відкривається ВЛД, і також відкриваються там деякі зони в башті. Пізніше я вам про них розкажу. Якщо стояти в борті, ну, не бортом, верніше ромбом, то на звичайних снарядах у нас ми не будемо пробувати ВЛД, зрозуміло, НЛД там, ну, таке трошечки вже стає рожевеньким. В оці зони, які я вам зараз показую на екрані, вони пробиваються голдовими снарядами, навіть маска самої гармати. І оце там, де у нас, так би мовити, як їх, командирка. Командирку теж можна вицілювати, не завжди буде залітати з пробиттям, але може таке бути, що от бачите, я стріляю і ми даємо з пробиттям. Хоча там, ну, явного такого, що туди буде залітати з пробиттям, ну, не видно, немає. Тому отака у нас історія. Ось, дивіться, я вмикаю голду і стріляю в ці зони, вони, ну, пробиваються. Хоча там, ну, не сильно зрозуміло, наскільки, ну, пробивається чи ні, але будете просто знати, що пробивається. Ось це те, що я вам казав, коли ми стоїмо в ромбі, у нас ВЛД вже не таке картонне, да, тобто воно у нас вже захищене.
Але ми будемо дивитися, я вам покажу, які зони у нас відкриваються. По-перше, це зона між баштою і корпусом, така маленька. Також ми бачимо його корму. Корму така солоденька, його корма. І ми можемо, коли він стає в кормі, отуди його вицілювати і пробивати, щоб ви розуміли. Тобто, майте це на увазі, якщо ви граєте за цей танчик, то, ну, ромбом, ну, скажімо так, не сильно вам вигідно стояти. Все ж таки краще стояти прямо і від башти. Якщо танчик, ну, ми будемо отак стояти, да, в ромбі, тут аналогічно ми можемо вицілювати його корму, його смачненьку, солоденьку корму, і можемо вицілювати, пробивати, вірніше, через катки. Тобто, якщо під таким кутом. Якщо будемо стояти не під таким кутом, да, трошечки, ну, прям, начебто прям прямо, то пробивати не буде. Тому, по можливості, якщо ви там з кимось ПВПшитесь, то підвертайте каток, і, можливо, противник вицілить по катку, і ви зможете танконути таким чином. Ось так ми будемо виглядати, якщо будемо перемикатися там з голди. Тобто в цілому зони пробиття, які можна пробивати, є. Головне, щоб коли туди хтось вицілював, воно пробивалось. Ну, головне для того, хто вас вицілює, так би мовити. Або якщо, наприклад, ви граєте проти танчика, щоб у вас залітало. Корма, як я вже сказав, буде пробиватися всіми танчиками, тому дуже загострювати увагу я вашу на кормі і на фугасах не буду. Ну, тому, як то кажуть, знаєте, що корма по фугасам це, ну, це цього танчика найболючіше місце. Пробивають майже, як то кажуть, всі. Давайте перейдемо тепер до хардкору, до ПТСАУ. Подивимося, як ми будемо виглядати в прицілі у ПТСАУ, у яких є пробиття. Це у нас 40-05, там, здається, на голді 388, якщо я не помиляюсь. І, як ми з вами бачимо, навіть на звичайних снарядах ми можемо пробивати НЛД, ВЛД, зону, там, де командирка. Якщо ми вмикаємо голду, то в нас стає ще більше сірих зон. Це сама маска гармати, і, ну, ВЛД ще стає ширшим між баштою і корпусом аналогічно. Тому це те, що я вам і говорив, під ПТСАУ, в яких є люте пробиття, або під ТТ, яких є люте пробиття, то я вам рекомендую не буянити. Звісно, якщо людина там недосвідчена і ви бачите, що вона там не вміє користуватися голдою, то, ну, можна в цілому і побуянити, але ну, якщо людина прошарена і вона подивиться мій огляд, то вона вас буде пробивати, ну, просто на easy. Дивіться, зараз ми ще бачимо, ось якщо ви будете стояти знизу, а ваш противник зверху, то, ну, в цілому вам воно не допоможе. Ви тут, ну, сірий, сірий і ще раз сірий. На голді, повторюсь, на голді 40-05. Тепер давайте ви будете зверху, а танчик буде знизу. І в цілому тут ситуація вже краще, але, ну, дуже багато зон, які можна вам вицілювати. Ну, так би мовити, старайтеся робити так, щоб 40-05 по вам не стріляла, а видавати шоти по ній, поки вона там дивиться кудись в іншу сторону, або дивиться, ну, там стріляє по якомусь іншому танчику. Окей, значить, що у нас далі? У нас далі СТ-шка Е50, тобто я тут з вами покажу всі, ну, майже всі класи техніки, крім ЛТ, для того, щоб ви, ну, могли зрозуміти, наскільки є деяка відмінність. І я потім в кінці підсумую, як би я на ньому відігрував на цьому танчику. Дивіться, вмикаємо ми тут Е50, як ми бачимо, в цілому доволі непогано бронювання проти СТ. І На голдових снарядах ми можемо вже теж деякі зони маски башти теж вицілювати, і між корпусом і баштою теж ми можемо вицілювати. Так як це кумулі, то не завжди буде вам вас залітати, ну, конкретно на єпісі, але ну, якщо буде вам щастити, ви будете вицілювати, то можна пробивати цей танчик в ці зони і, ну, як мінімум, в якийсь момент вас це може врятувати. Тому майте це на увазі. Дивимося, як буде стояти від ромба. Знову ж таки, ми можемо вицілювати нашу солоденьку корму і НЛД. Якщо стріляти вже по каткам, то тут потрібно, коротше, бути уважним, тому що тут уже буде складніше пробивати і вицілювати. От ви бачите, я зараз стріляю, і тільки під кутом ось таким, як зараз у нас буде, тільки буде заходити пробиття. Тому, повторюсь, якщо ви граєте на цьому танчику, підставляєте свої каточки і, можливо, в деяких моментах вам пощастить танконути. Ну і ось бачите, знову ж таки, повторююсь, єпісь, пробиваємо корму фугасами без проблем. А ми з вами рухаємось далі, і дивіться, тепер ми переходимо до гармати. І давайте тепер невеличке резюме по броні. В цілому вона тут, ну, комфортна, я б сказав би так. Звісно, у кожного танчика є зони свої пробиття, але мені здалося, що, ну, вистачає це для того, тому що порівняти ДПМ плюс броню, тобто, якщо ви хочете більше броні, то буде 10 секунд КД, припустимо. Якщо ви хочете більше ДПМ, то броні тут, ну, якби є нюансики, да? Тобто не може бути танк, ну, імбою у всьому. Ну, може, можливо, якісь і бути, але ненадовго, мені здається, його все одно поребаланснуть. Тому броня, на мою думку, комфортна, грайте від рельєфу і грайте, так як я вже сказав, що скажу пізніше, рекомендую вам грати на СТ-флангу. Поясню чому, тому що динаміки і по рухливості, да, цього, господи, як його, обернення, коротше, рухомості вам буде вистачати. Грайте від своїх СТ-шних союзників, займайте позиції від рельєфу, від башти, і СТ-шкам буде максимально проблематично вас вицілювати. Або, наприклад, проти ТТ, в яких теж ну, там немає якогось там пробиття. Хоча в мене було, що мене і концепт вчора пробивав на ізі кожною тикою, як я стояв від башти. Ну, все залежить від досвіду вашого противника, так? Тому переходимо, знову ж таки, повторюсь, до гармати, до пробиття. В першу чергу до пробиття. Ми бачимо зараз у нас при цілі ВК 7202, да, 7202К, чи якось так він називається. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ось так він у нас буде виглядати на звичайних снарядах. Тобто його ми в цілому без проблем на звичайних снарядах будемо пробивати, якщо він буде стояти в ромбі. Якщо ми вмикаємо голду, ми можемо пробивати тут без проблем його НЛД і навіть вицілювати щічки, якщо він буде там стояти від бортів. Зрозуміло, що якщо буде залітати, це треба вицілити, це все ми розуміємо, але ми тут з вами тестимо, ну, наприклад, чи потрібно ставити на пробиття. От я вважаю, що не потрібно. Я покатав цілий стрім, і мені було комфортно, я не відчув якогось лютого дискомфорту по своєму ігроладу, який у мене. Тому ВК 7202К, здається, ну, коротше, ви зрозуміли.
Можемо пробивати, все окей, тобто інші танчики теж, я зараз вам покажу ще один танчик, Мінотавр. І от дивіться, ось ми вмикаємо голду, ми можемо йому вицілювати НЛД, є така маленька зона. І зараз, можна так сказати, буде лайфхак невеличкий. Якщо буде в нас залітати, ну, у командирку будемо теж пробивати. І дивіться, вмикаємо голду, і дивіться, от начебто на перший погляд, куди його пробивати? Сіре тільки НЛД. Але так як у нього ось такий камуфляж білий, і нам не видно, чи сіре там, чи ні. Але насправді між баштою і корпусом там сіре. І якщо ми будемо стріляти в ті зони, у нас буде залітати з пробиттям. Ну, повторюсь, на цьому танчику, конкретно на голді. Тому при можливості, якщо ви там, наприклад, граєте проти Мінотавра, так сталося, що ви там ПВПшитесь, не знаю, або стоїте один до одного прямо, то просто будете знати, ну, як про нього пробивати. Але ми тут зараз не про Мінотавра, а про да, нашу ПТСАУ нову. Повторюсь, мені пробиття вистачало, не відчув якогось дискомфортно. Але повторюсь, плюс іще, я в основному допомагав на СТ фланці. Я не стояв в кущах, грав на СТ фланці. Зрозуміло, що коли потрібно їхати на ТТ фланг, я їхав туди. Але, ну, отака у нас з вами історія. Давайте ще подивимось, як то кажуть, читер-код нашої гри. Це ще бабаха. І дивіться, значить, ось у нас така історія. Тобто на бабасі ми будемо звичайними снарядами пробивати НЛД, ВЛД, маску гармати, там оцю зону, там, де командирка з лівої, ну, з нашої сторони, з лівої. Тому, тобто, теж на бабаху сильно теж не буяньте, тому що якщо вона буде знати, куди вас цілити, може пробивати. Хеш-фугасами пробиваємо НЛД, звичайними фугасами НЛД пробивати не будемо. Також у нас є, якщо бутанчик буде стояти бортом, є така маленька планочка, яку ми можемо вицілювати, а також є його, ну, як же ж без цієї солоденької, солоденької, ви зрозуміли кого, да? Тому можемо отак робити. На звичайних снарядах теж у нас ось така зона буде, теж можемо вицілювати. І так як я вам вже сказав, що маска теж пробивається без проблем. І давайте тепер подивимось по гарматі, хочу вам показати по комфорту гармати, по зведенню, так, і по розкиду. Дивіться, ось ми їдемо з вами, їдемо, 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 і довгенько, ну довгенько, 3,9. Але це в цілому, ну, нормально. Тобто це нормально, ви приїхали на позицію, стоїте там, відігруєте. І дивимося тепер по розкиду. По розкиду тут є теж питання, насправді. Але, повторюсь, на мою думку, що краще все ж таки ставити на зведення, ніж на розкид, да, щоб він був менший. Ось ви бачите, да, як я вицілюю, тобто не ідеально, жодна тика не залетіла туди, куди я стріляв, завжди все було у нас з похибкою. Тому ось така у нас історія, ось такий огляд. Давайте підсумую, значить, по пробиттю, по гарматі, на мою думку, воно комфортне. Ставити по обладнанню на пробиття не потрібно. Я ставлю і на зведення. Я знаю і бачив, що деякі люди ставлять ось так, наприклад. Я не знаю, тобто Я не відчув. Я не відчув, і мені краще, щоб було швидше зведення. І отакий у нас получився сьогоднішнє відео. Підсумовуючи про танчику, мені він люто сподобався. Реально, для мене це найкращий танк року. Без перебільшень. Я кайфанув нереально. 114 СП2 для мене, ну, мені він не сильно зайшов, а цей прям, ну прям я кайфував. А тоді ще й був і рандом вгашений в перший день, коли я катав його на стрімі. І, ну, come on, ну просто come on. І був вгашений і рандом, і, ну, але ми змогли за 39 боїв зробити ось такі показники. Ну, це не ідеальні, так би мовити, хотілося більше 3000 середнього, але ну, що маємо, те маємо. І хочу вам сказати, що це танчик класний, прикольний. Я вважаю, що його варто мати в ангарі, тому що це, ну, реально для мене вийшло імбою. А як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей танчик, чи вибивали ви його чи ні. Не забудьте поставити вподобайку на це відео і підписатися на цей канал, чи не підписані. Нагадую, стрімлю кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Також у нас є телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні оперативно новини по бліцу, і там є чатики спілкування, тому долучайтесь. І давайте все ж таки підсумую. Танчик грається, на мою думку, краще на СТ-фланзі, ну, там, де є рельєф. Тобто граємо від рельєфу, від башти. Допомагаємо своїм союзникам. Тобто, ну, ні в якому випадку не стараємося лізти прямо на першу лінію. Тобто, все ж таки, ви займаєте позицію, але граєте все одно від своїх союзників. Ви граєте від свого ДПМу і від башти, так як я вже сказав. Не ліземо на танки, в яких є люте пробиття, або на тіпів, які шарять, як пробивати, як вицілювати. Ну, ви зразу зрозумієте, якщо він кожною тичкою пробиває, значить, тіпулечка шарить і знає, подивився мій огляд. Тому, хлопаки і дівчата, отака у нас історія. Класний, крутий, файний танчик. Обов'язково гляньте, я додам в опис під відео стрім на нього, там ви дізнаєтесь, як я на ньому кайфував. І подивіться моє відео, хто ще не бачив, як я відкривав новорічні коробки за золото і за досвід. Дуже епічне відкриття. А також у нас ще був стрім, де ви, глядачі, відкривали свої коробки через Discord. Ви включали трансляцію, я це, ну, показував у себе на стрімі. Теж, кому цікаво, що повипадало моїм глядачам, обов'язково теж подивіться цей відосик. Теж, я думаю, додам його в опис під цим відео. А я вам всім дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.